Вітаю! Мене звати Бойко Ілля Дмитрович. Я студент п'ятсот сімдесят шостої групи спеціальності підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Сьогодні ми розглянемо презентацію на тему «Цивілізаційні виміри глобальних економічних процесів». Початок широкого використання в науці терміну «цивілізація» було покладено у вісімнадцятому столітті, коли соціогуманітарні знання виділилися з іншої системи знань і знайшли власну ідентичність. Поняття «цивілізація» означало вищу ступінь суспільного прогресу, пов'язаного з бурхливим розвитком капіталістичних ринкових відносин, перш за все в Європі. Одним з перших даною категорією став оперувати французький історик Джамбаттіста Віко, а подальший свій розвиток вона отримала в роботах Шарль Луї Монтеск'є і Йоганна Готфріда Гердера. Німці Фрідріх Енгельс і Освальд Шпенглер внесли свої уточнення у визначення цивілізації, розширивши її тлумачення і включивши туди науку, мистецтво, релігію, політичний, цивільне, економічне, суспільний розвиток. Основу сучасного цивілізаційного знання складають п'ять відносно самостійних парадигм, сукупність яких дає можливість скласти цілісне уявлення про генезис, структуру і динаміку сучасних цивілізаційних процесів. Економічний, соціально-політичний і культурний розвиток суспільства, починаючи з останньої чверті двадцятого століття і по сьогоднішній день, відбувається, поза всяким сумнівом, під безперервно зростаючим впливом глобалізації. Її економічна складова пов'язана насамперед з джерелами, факторами і формами господарського поступу. Йдеться про інвестиції і технології, робочу силу, інтелектуальні і фінансові ресурси, менеджмент, маркетинг і так далі. Тобто суть економічної глобалізації полягає у посиленні єдності, системної цілісності світового господарства на основі ринкової парадигми і поглиблення планетарних інтеграційних процесів. Вона характеризується відповідними якісними і кількісними параметрами, показниками і критеріями, що відображають історичну динаміку цього феномену. Наведемо головні з них: посилення взаємозалежності економік різних країн, зміцнення цілісності та єдності світового господарства, в основі якого все більша відкритість національних ринків, поглиблення міжнародного поділу і кооперації праці.
Важливим аспектом аналізу процесу глобалізації є розгляд її як системи багаторівневої і ієрархічної, що включає глобалізацію на світовому рівні, що проявляється у зростанні економічної взаємозалежності країн і регіонів, переплетенні їх господарських комплексів і економічних систем, глобалізацію на рівні окремої країни, що характеризується такими показниками, як відкритість економіки, питома вага зовнішньоторговельного обороту або експорту у В В П, обсяг зарубіжних інвестицій потоків, міжнародних платежів та інше. Галузевий зріст глобалізації, який вимірюється, по-перше, ставленням обсягів зустрічної внутрішньогалузевої торгівлі до світового виробництва відповідної галузі, по-друге, коефіцієнтом галузевої спеціалізації, розрахованим як співвідношення національних і міжнародних експортних квот галузі. Глобалізацію на рівні компанії, що залежить від того, наскільки остання диверсифікувала свої надходження і розмістила свої активи в різних країнах з метою збільшення експорту товарів і послуг та використання місцевих переваг, зокрема, більш широкого доступу до природних ресурсів і щодо дешевої робочої сили. Глобальні форми економічного розвитку набувають все більш завершеного вигляду і проявляються у збільшенні обсягів та диверсифікації структури міжнародних прямих і портфельних інвестицій, які все ширше використовуються як важливий механізм національного економічного розвитку, міграції робочої сили в межах всього світового господарства, зростаючому значенні знань, технологій, менеджменту, маркетингу, які зароджуються, як правило, в більш розвинених країнах, а використовуються і в економічних системах, тільки інтегруються у світові процеси. Цивілізаційні виміри глобальних економічних процесів становлять важливий аспект сучасного світу, де економічні відносини та взаємодії пронизують культурні, соціальні та етичні контексти. Це тема, що відкриває вікно у розуміння того, як цивілізаційні чинники впливають на економічний ландшафт світу. Спробуючи осмислити ці наміри, слід розглянути вплив культурних різниць на глобальні бізнес-процеси. Різноманітність мов, обрядів, традицій та цінностей визначає підходи до управління, споживацькі вподобання та стратегії розвитку. Сучасна глобалізація створює не тільки економічні переваги, але й виклики для збереження культурної ідентичності та взаєморозуміння.
Етичні аспекти визначають, наскільки компанії та країни враховують моральні принципи у своїх економічних вирішеннях. Питання чесності, справедливості, екологічної стійкості та поваги до прав людини набувають нового виміру в умовах глобальних економічних відносин. У кінцевому підсумку цивілізаційні виміри глобальних економічних процесів свідчать про важливість врахування культурних, соціальних і етичних аспектів у формуванні економічного ландшафту. Вони вказують на необхідність балансу між глобальними економічними інтересами та збереженням різноманітності, справедливості та етичних стандартів для старого, сталого та гуманітарного розвитку. На цьому в мене все. Дякую за увагу.